Привіт! Сьогодні на огляді дві декомпресійні голочки від компанії North American Rescue. Одна називається більше Spear, а друга називається ARS. Як ви бачите, тут і навіть в упаковці видно, що одна набагато більша, ніж інша. Давайте почнемо з ARS. Це вже досить старий варіант, розпаковується. Що ми маємо всередині? Всередині маємо просто звичайну декомпресійну голку і катетер. І все. Тобто, коли ми проб'ємо плевральну порожнину, повітря почне виходити через цю голку, і по факту ми ніяк цього не почуємо. І величезна відмінність є в оцій голці. Ну, давайте, по-перше, порівняємо розміри і найголовніше товщину. Це в нас 14G, а це в нас 10G. Відповідно, нанесені маркування для того, щоб знати, на яку глибину ти вставив голку. Це набагато буде простіше при постановці. Також на самому катетері є бічні не тільки отвір спереду, а й бічні отвори для того, щоб повітря швидше виходило, якщо воно буде забиватись кров'ю чи слизом. І дивіться, коли ми поставимо цю декомпресійну голочку, ми одразу це почуємо. І відповідно, витягуючи голку, у нас залишається катетер. З самої голки можна так само зняти. Це насправді не просто свисток, це односторонній клапан. Тобто повітря 100% буде тільки виходити, не заходити в плевральну порожнину. Ми накручуємо свисток на катетер, і так само він у нас буде пищати. Ну і звісно, що, як ви розумієте, цінова політика цих двох варіантів теж різна, але оця от голочка зі свистком набагато краще, тому що тут доволі товстий катетер, тому що вона має бокові отвори, тому що нанесена розмітка по сантиметрах, це трошки спрощує постановку. І найважливіше, що тут є односторонній клапан зі свистком. І це набагато спрощує тобі діагностику, чи ти потрапив вже в плевральну порожнину, чи ще не потрапив, виходить вже повітря, чи повітря не виходить.